Найсвітліше свято року – Великдень – приходить в Україну. Це час, коли серця наповнюються світлом та надією. Споконвіків напередодні свята українці випікають паски і розмальовують писанки. Про родинні традиції, передані від прабабусі, з любов'ю згадує Павліна Анатоліївна, жителька села Гаврилівка.
Саме головна традиція – це щоб у четвер паски пекти. Так привчила нас прабабця, так мама робила. Обов'язково перед тим, як починати місити тісто, прабабця завжди читала «Отче наш». І обов'язково, хоч грам 10-20, додавала свяченої води до паски. І бабця запалювала піч, і перед піччю там такий віск у неї був. І я ще дивилася, такий був, начебто як молоточок. І вона макала цей віск, і вона розписувала ці писанки.
До великоднього кошика, окрім паски та писанок, за традицією кладуть ще один важливий оберіг – четвергову сіль. Зберігають таку сіль цілий рік для захисту родини, дому та худоби.
Четвергову сіль треба робити дуже-дуже зраночку. От я сьогодні встала в 4:30, і на сковорідці її треба смажити на повільному вогні дуже-дуже довго, щоб вона аж набула такого коричневого кольору.
Втім, свято Великдень насамперед про духовність, про перемогу добра над злом та віру, яка живе у серці кожного.
Тільки зайшовши в храм Божий, почувши Слово Боже, ти починаєш усвідомлювати саму сутність свята, саму традицію свята. Цей кошик наш український, він символізує достаток, бо пройшовши голодомори, пройшовши війни, великі випробування, коли українець несе кошик наповнений, він вважає, що це є запорука того, що він забезпечений усім.
У кожному храмі на Великдень лунає щира молитва за мир, за Україну, за кожну родину.
Ми йдемо на богослужіння пасхальне з радістю. Ми вже знаємо, що Христос воскрес, і піснеспіви, вони наповнені великою радістю. І вітання «Христос воскрес» переповнює прихожан, які знаходяться на богослужінні, які моляться.
Великдень в Україні – це не просто свято, а символ незламності духу нашого народу. Це час, коли традиції переплітаються з вірою, а родинні звичаї стають нагадуванням про силу та єдність.